Ходили, і в четвертий клас вже ми бігали.
Так.
Разом?
Да. А вона була голосиста, розкажіть, поки її тут немає, розкажіть про неї, який в неї був голос, як вона була, співала.
Ну, тоді ми співали, ми про голоса й не думали про це.
Про голоса не думали?
Тоді воно голоса якось не... Це я гармоніст, ще в 14 років я вже по свадьбах.
Да. Так що гармоніст був важливіший, чим ота от людина, яка мала голос і співала. Хто був?
Та, що я перше місто по селу займав.
А між ким і ким?
Ну, свадьби гуляють, я ж там виряжання, я ж там завжди.
А. Угу.
Я якщо виряжання, я з гармошкою.
Да.
Я тобі ще грав.
Скажіть, а вам за це платили трошки?
Та було воно самі родичі тут свати мої, коли трояка, коли п'ятерку.
А. А.
Це ріденько, а то більше.
Тобі тарілочка то
Добре, а це ви гармоніст були, а ще хто вам потрібен був? Бубни, мабуть.
Бубна, ну таких, була ж бубна, ну а все одно ж шум робили. Ну, я на одному тоді грав більш на гармошку.
Скажіть, а от кажуть, що сопілка у вас ще колись була. Ви пам'ятаєте таке? Сопілка.
Та є, в мене колись був, я теж в курорті привозив, та десь позакидали.
Так це з курортів.
Ні, а от раніше в селі от таке було, щоб старі діди грали на сопілку.
А у нас не було у Кочережках.
У вас такого не було, да?
Так чуть грають, то я на Моршині був там на курортах, так привозив там скільки.
А, з Моршина. Може, пригадуєте, а цимбалів тут не було? Цимбали, на цимбала грали?
Ні.
Ні.
Це були, чуємо, що таке, що грають, ну ми цьому.
Григорій Іванович, а от ви що хотів спитати?
Сам із себе, кустарник.
Ні, ну ви от як вчилися, по слуху чи по пальцях? От вам хтось показував як?
О, ніхто, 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 я сам, мені показувати ніхто не.
А гармошку звідки взяли?
Гармошку батько купив.
Батько купив, а сам батько не грав?
Ні, а любив, щоб той.
Щоб грали.
Ага. То ви ходили от ті танці і пляски переймали де? На свадьбах?
Та і я вже його чув, оце як грають там гармоністи ж тут, а я слухаю, ото як почув, ото я вже й буду грати.
Ага.
Угу.
А раніше от в селі гармоністи були, да? От ви як маленьким були?
І добре грали, добре грають.
А от не було так, що був такий от ансамбль, скрипка і такий бас, такий великий інструмент, з барабан великий.
А уж бас здоровий такий.
Да.
Здоровий такий, да.
Є у нас той.
Ні, а раніше?
Та раніше ні, це до війни примерно це.
А до війни було?
До війни було це ті війни, оце Іван Лященко тут так здорове, да, там такі.
Да, здорово. Да, і струни там отак.
Ну, то воно у нас у школі грали ті.
А.
Там був директор школи, то він оцим ансамблем руководив.
Ага.
Хороший був, а так його ніде не приміняли, крім у тому школі.
Не було. Угу. Ага.
А на свадьбах його ні.
А Григорій Іванович, а скажіть, а от гармоністи раніше, от було таке, що гармоністи з інших сел приходили грати?
Чи от гармоністи всі тутешні були?
Та чого?
Тут є, як приїде в гості.
Та ходили я зівокон, гуляли, так знаєте, з гармонією зівок покотняли гармонію Івана. <laughs> Я
Оцього ж Федяновича гармошку <laughs> отняли. Та й добре.
Отняли в Язовки?
Хто?
А чого?
Ну так, знаєте, молодіж, ну вночі.
Ночі.
А, вночі там.
Я гуляли тут.
А.
Ой.